Вже у восьме в Коломийській дитячій музичній школі №1 вручають стипендії кращим музикантам. Цього року їх 15. Син легендарного композитора Анатолія Кос-Анатольського онлайн спостерігав за церемонією нагородження.
Я знаю, що я бачу, що ви часто їздите і приймаєте участь у конкурсах, фестивалях, незважаючи на всі-всі великі труднощі сьогодення, особливо в Україні. Так само треба похвалити себе батькам, педагогам, вчителям треба похвалити себе за те, що ви терпеливо, кожноденно працювали з учнями, наставляли їх.
Другокласниця Ірина та третьокласниця Вероніка мають вже значні здобутки на фестивалях, мріють потрапити до списку стипендіатів.
Я брала участь у конкурсі імені Васюка. І я перемогла. Я думаю, що я попаду в список кращих.
Я впродовж року брала участь у багатьох конкурсах. Конкурс «Лисенка» я зайняла перше місце. Буває таке, що я без настрою, але музика мене піднімає настрій.
Директор музичної школи Віталій Крив'юк зазначив, що тут вчаться дуже талановиті учні, тому вибрати кращих доволі важко.
Беремо за основу тільки тих дітей, які приймали в очних конкурсах, тобто чи всеукраїнських, чи міжнародних, чи в обласних. І, звичайно, що війна повпливала негативно на діточок, менше стало і конкурсів, але тим не менше діти продовжують розвиватися, це завдячуючи наполегливій праці викладачів.
Тож загалом 1000 канадських доларів розподілена між 15 лауреатами стипендії імені Анатолія Кос-Анатольського. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.